Люди, які пройшли війну, Іловайський та Дебальцевський котли – це неповний перелік її епізодів, які їм довелося пережити. Нині вони та їхні рідні потребують особливої уваги з боку суспільства. Відпочинок та реабілітація у Карпатах – це чи не найкращий спосіб повернутися до мирного життя.
До Буковелі приїхали вдови, дружини і самі бійці батальйону «Кривбас» з Кривого Рогу.
Це дуже-дуже відволікає від тих всіх, скажімо так, ну, проблеми вони нікуди не дінуться, але оздоровитись, набратися сил, набратися сил тим же сім'ям, е, сім'ям безвісті зниклих хлопців, щоб вони не втрачали надію, що їх сини живі і так далі. Це дуже-дуже воно якби допомагає.
Для гостей в Карпатах підготовили різноманітну програму. Це, звичайно ж, оздоровчі процедури, прогулянки, заняття спортом. І результати, кажуть бійці, не забарилися.
Зараз от чотири сеанси ми пройшли, і дійсно я, я кажу, я, я перший раз я можу ногу підняти, там, там поміж пальцями почухати, це без проблем.
Дуже гарні враження. Дуже дякуємо, що нам дали таку можливість. Особливо діти дуже задоволені. В гори їздили, на пляжі були, в гори ще поїдемо.
Ветерани війни та їхні рідні приїхали на Буковель на запрошення народного депутата України Олександра Шевченка. Така реабілітація у Карпатах – це і оздоровлення, і неймовірні враження.
Держава, знаєте, як у нас не сильно опікується цим. Слава Богу, що є такі люди, як Олександр Шевченко, Микола Колесник, Євген Терехов, політичне об'єднання «Укроп», які організували цей відпочинок для родин, як самих бійців, родин загиблих.
А ще гості мріють потрапити сюди взимку, побачити засніжені схили та покататися, хто на лижах, хто на санчатах. Тож, кажуть, далі буде.